Всім привіт! З вами знову Форест, і це нова серія летсплеїв з модами. Сьогодні ми нарешті дійдемо до кар'єра. Кар'єр, тесеракти і так далі. Тому що мені кар'єра дуже давно не хватало, ресурсів вже обмаль, але лазити по шахтах не дуже хочеться. Так само я тут кабелі проклав під низом і зробив ем еф ес у. Е, але для початку я хочу вам показати ось цей термогенератор. Він з Грехтеху. Він видає двадцять чотири ей ю за тік, а ну, він також працює на лаві, але він віддає ще капсули. Що чудово просто, тому що олова на капсули дуже багато тратилось. І тому це дуже економне рішення. Потім, можливо, іншу, інші генератори зроблю. Не знаю, подивлюся вже, а зараз я, я хочу спочатку показати вам крафт оцього. Я робив з алюмінія. Досить непогано, тому що алюмінія в мене є трошки в системі. Ось, сорок три руди і дев'ять такого. Ще дві, дві пластини залишилось. І ем еф ес у, яке я зробив. Я не використовував алмази, а використовував рубіни. ем еф ес у. Ось. Лапотрони я робив з Energy кристалів, а Energy кристали я робив з рубінів. Тому алмазів я не потратив, і це чудово. Також я отут зробив. Давайте зараз покажу вам. Ось, це є трансформатор з п'ятсот дванадцять на сто двадцять вісім. Сюди я пустив, пустив на оцей батбокс е, один пакет по сто двадцять вісім. Наскільки ви можете знати, п'ятсот дванадцять в цьому трансформаторі розкладається на чотири пакети по сто двадцять вісім. І один пакет я пустив сюди на цей батбокс, а інші три я пустив сюди, тому що тут потрібен один пакет по сто двадцять вісім, тут другий пакет по сто двадцять вісім. І ще також оце його хоче, він енергію тратить, і тому ще один пакет для всяких таких трат, розтрат. Так, вертаю поки що це все на місце. Це сюди, це сюди. Тут я поки що нічого не рухав. Все як було, так і лишилося. Лише я зробив стіл. Він робиться ось таким чином. Зараз покажу. Ой, що я пишу. Стіл. Дуже простенький рецепт. Цей машинний блок так робиться з, з бронзи. І тут я перероблюю біо, біомасу в біокапсули. Біо, в біопаливо. Біомасу в біопаливо. Думаєте, навіщо мені біопаливо? Ні, я не буду його використовувати в генераторах, але зато я буду використовувати його для бойлера. Так як експерименти показали, що Стаку капсул хватає, щоб повністю розігріти бойлер е, до п'ятисот градусів вісімнадцять H, вісімнадцять P бойлер, чи H. Короче, вісім... бойлер з об'ємом вісімнадцять метрів кубічних. Це якраз хватати повинно мені. І тому ось такі то справи. А зараз давайте наберемо ось тут кар'єр. Ось він, перший тут. Дуже дорогий рецепт, надзвичайно, але давайте спочатку зробимо mining drill. Алмазну... Алмазне сверло. Так, я буду використовувати не такі алмази, а алмазну крошку. Як ви могли бачити, там можна використовувати алмазну крошку, і це чудово, тому що алмазної руди в мене достатньо. Так, мацератор. Мацератор її подрібнює, і на виході отримуємо дві алмазні крошки. Якщо щось, то ці алмазні крошки не можна, не можна просто так переплавити в алмази. Можна в компресорі, але ну, також не вигідно. Саме вигідніше це е, в індустріальному гріндері подрібнювати алмазну руду. Там виходить один алмаз і ще, коротше, крошечка така маленька. Так, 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 так. Титаніум у мене є. Ага, стоп, давайте для початку зробимо звичайно mining drill. Вона крафтиться ось таким способом. За таким рецептом. Так, мені потрібен буде цир... циркус. Циркус. <coughs> Мікросхема. Так. Мікросхема в мене немає. <clears throat> Є, але така, мені здається, для кар'єри самого потрібно буде. Так, чудово. Значить, вже мікросхема є, тепер <clears throat> сталь. Чотири штучки сталі мені буде замало, так як там потрібно п'ять. Тому зараз біжу швиденько сюди. Забираю звідси п'ятнадцять. Е, <laughs> чуть-чуть не хватило. Буквально капельку. Так, все. Сталь забрав. Викладаю. Ні, ще не викладаю рецепт. Refined Iron. Redstone. І також мені потрібні будуть кабелі. Мідні кабелі. Давайте зробимо трошки побільше. Е, так. Тепер. Батарейка, наскільки я пам'ятаю, в мене була в системі. Зараз все перевіримо. Так, батарейки є, і це прекрасно. Тепер залишилось нам поставити сталь.
І що не так? Ось так. Все, чудово. Можна ще одну зробити, ресурсів хватає, але мені ще одну не потрібно. Так, тепер алмазну крошку беремо. Так, стоп, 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 це цинк. Ось воно. Три алмазні крошки. Титаніум. І мікросхема. Ага. Advanced е, мікросхема. Гаразд, вона у мене є, але одної штучки, значить, мені мало буде. Алмазний бур, все, ура. Тепер. Тепер давайте зробимо Advanced Advanced електросхему. Е, так, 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 так. Redstone. Redstone, Glowstone. І ляпіс. Ой, ой, <laughs> ще, ще зробив. Не то, коротше. Ось так буде ліпше. Набагато ліпше. Давайте дві штучки зробимо. З запасом, я люблю робити все з запасом. Все. Тепер беремо gear. Чи як? Стоп, як воно пишеться? А, gear, але пишеться не так. Ще стареньке. З них зробимо залізні. Для цього нам буде потрібний iron. Так, наскільки я не помиляюсь, сім, так? шість, шість і один. сім, так. Все, сім, сім, сім. сім шестеренок, шестер, шестерень є. Тепер робимо з них золоті. чотири золоті нам буде потрібно зробити. чотири. І тепер з двох золотих робимо алмазні. Ой-ой. Mouse Twix <laughs> допомагає, але, в принципі, деколи не попадає. Все чудово. Тепер ставимо Advanced Circuit. О, нарешті я згадав цю назву Circuit. Стоп. Що не Circuit? Ем... Ні, Circuit, Circuit. Хай буде Circuit. І алмазний бур. Все чудово, ура! Кар'єр, кар'єр, кар'єр. Тепер нам потрібні будуть палки. Ура, палки є, але... Ні, трьох штучок якраз достатньо буде. І ляпіс.
А що не так? Ага. Точно. Все, я згадав. Спочатку потрібно зробити redstone. Факели. А потім вже можна з них робити маркер. Landmark. Все. Прекрасно. І тепер, тепер, тепер зробимо два тесеракти. Для цього буде потрібне скло. Спочатку зробимо фрейми їхні. Е, так, скло, олово, tin. І потрібні будуть алмази. Алмази якраз два є. Все прекрасно. Робимо два фрейми. Що таке? Олово закінчилось, не може бути. Не вірю. Якийсь глюк стався, але неважливо. Я на харді граю. Давайте поставимо peaceful, щоб нам поки що не заважали моби всякі злі. Так, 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 так. Нам потрібно буде вісім штучок, ай. Одну зайву викину. Енергії. Скільки в мене енергії? двісті чимось тисяч. Непогано. Я вже навіть не знаю, закидувати ще біомасу робити, тому що на стаку бойлер мож, можна розігріти, як я вже казав. Ну, ладно. <laughs> Давайте зразу ставимо магма Crucible розплавлятися ендерперли, а сюди закидаємо фрейми. Додається по двісті п'ятдесят, тому зараз швиденько ми зробимо фрейми і можна буде ставити перший кар'єр, я хочу поставити в пустині. Так як мені піска зараз бракує, а камню... Камінь там і так є. Тому... Тому прекрасно. До речі, меч майже зламався. Так, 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 так. Перший тесеракт. Е, ні, забагато не повинно бути. Так, все нормально. Почав заповнюватися другий, другий фрейм. Не тесеракт, а фрейм. А сам тесеракт буде робитися за ось таким рецептом. Тут є три види тесерактів. Item Tesseract, Liquid і Energy. Тобто для предметів, для, для рідин і енергетичний. Спочатку я зроблю енергетичний, так як мені ендерперлів не хватить, щоб зробити два таких і два таких. Так як їх треба робити по два. Е... Що, що, що?
Коротше, якась фігня мені в чат вибила. Добре, хай не перебиваємо. А, <laughs> може з цього готовий ваш другий тес, е, фрейм. <laughs> Ну, ще я сумніваюся, але може бути, в принципі. Тому я зроблю зараз два енергетичні. Для цього нам буде потрібний свинець, електрум і олово. І також нам буде потрібний... Ага, я не подивився. Ні, фрейм нам не потрібний буде. Ось... Не такий фрейм, як оцього під тесеракти, а я мав на увазі ось такий. Machine. Machine frame. <laughs> Мама, machine frame. <coughs> К, Так, електрум. Електрум, дальше. Олово. Олово. Так, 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 так. Redstone. Оця штучка. І остання штучка, яка нам буде потрібна, це свинець. Свинець в мене є. Я вже показував, як його робити. А, стоп. Тут не олово потрібно, а срібло. Ну, добре, що срібло у мене теж є невеличкий запас. Все. Чудово. У мене є два тесеракти. Один я поставлю ось сюди. Це поки що так тестово, потім буде стояти біля ем е мережі, щоб зручно користуватися було. Все буде підписано, чудово. А ес де? А звідки тут? А звідки тут? Я ж нічого ще не створював. Не поняв. Да. Я ж тут ще навіть тесерактів не мав. Навіть не чотири. <laughs> Ну, нехай буде один. І тут я буду тако. <laughs> Початок кар'єри назву. Все. І, до речі, хочу подивитися. Ага. Тут треба поставити sand only. Е, так, все чудово. Приватний. Приватний не треба. Нема, нема смислу ставити. Так, одиничка. Все чудово. Тепер потрібно тут, тут тридцять видає, непогано. І сонце якраз встало, прекрасно. Якраз, якраз все так, як має бути. Зараз швиденько долітаємо до пустині. Дуже добре, що кар'єр має в собі чанклоудер, тому не потрібно буде чанклоудер, чанклоудити <laughs> чанклоудерами. Але спочатку колись не було, в кар'єрах не було чанклоудера, і це було надзвичайно незручно.
Так, десь би таке місце порівніше. А хоча, в принципі, порівніше, не порівніше, але все одно. Так як я хочу поставити, я не знаю, максим... Ні, максимального ні, тому що мені потрібно, щоб він чим пошвидше дійшов до алмазів. Ух ти, ще опит. <laughs> Круто. Це те, що я тільки що тут на полювання ходив. Шу-шу-шу-шу. Ого, ендерманів двадцять один вже був. Непогано. Скажу я вам. Непогано так. Так, значить, ставимо кар'єр. Ні, стоп, не ставимо кар'єр. Спочатку треба марки. Сюди. І знаєте, що я не взяв? Я не взяв... Я не взяв факелів. Тому я зараз швиденько вернуся на базу, візьму факелів і, і повернусь. Так, все, я повернувся, я взяв факелів і також я взяв скриню. Одну мідну скриню, тому що про скриню я був теж забув. Ай, щось підлагало. Так, кар'єр я не буду ставити максимального розміру, як я вже сказав. Угу. До речі, навіщо мені факели було, ви могли вже побачити. Для того, щоб я міг бачити оцю лінію. Ось воно, ось, ось, ось. Так, давайте подивимось, доки воно тут ще йде. Чи далеко, чи ні. Ой, ще трохи є. Ага, трохи є. Ну, вже не дуже так багато, але... Ну, давайте тут поставимо. Ні, не тут. Тут, а ось тут. Ей. Ти ж так... А ні, з'єднався. Я думав, воно так не з'єднається, але... З'єдналося. Також поставимо тут факел, щоб ми могли побачити цю лінію. І так, в мене є якісь блоки? Є, звичайно, пісок є. Туди я аж не хочу, давайте десь приблизно. Ех, навіть не знаю. Навіть не знаю. Тут що таке? Я ж не копався тут ніколи. Ну, наприклад, тут. Все, чудово. Чудово. Рамка утворилася, як бачите. Забираємо факел. Ну, що ще попасти не можу. Ставимо кар'єр. Все. Марки я потім піду заберу. Також ставимо тесеракт. Ось ця частота і... Спочатку зроблю ось так, тому що <laughs> якщо я зроблю ось так, він зразу почне... Ні, не почав. Чому? Чи почав? Ні, не почав. Е, так, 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 так.
Не поняв. Це ж... Це ж енергетичний, правильно? Energy Tesseract, ну. А, все правильно. Ух ти. Стоп. Та там ж чанки вигрузились. Звідки? Як він може енергію брати, як там вигрузились чанки? Хм. А може там не вигрузились чанки? До речі, це кар'єр світиться, чи мені так просто здається? Давайте також, щоб наглядно було. Ні, <laughs> мені просто здається. Так, ставимо скриню. І на деякий час можна про нього забути, але... Але цієї скрині буде дуже мало. Тому я, я трошки ще побуду тут, погуляю, понабив, понабиваю андерперлів, побиваю тут ендерменів. До речі, я тут полюю на них, якщо ви ще не здогадалися. Я тут на них полюю, і мені там лишилося буквально чотири штучки ендерперлів набити. І можна буде, можна буде вже зробити айтем тесеракт і навіть забути про це місце, хіба приходити і переставляти кар'єр на інше місце. До речі, знаєте, що я хочу подивитися? На еф сім показує ще... Стоп. Ні, значить не на еф сім, на еф дев'ять. Так, два рази еф дев'ять щелкаємо і бачимо чанк. Кар'єр стоїть в цьому чанку. Скриня. Все добре. Ага, тобто ще аж доти кар'єр буде тримати чанк, значить все нормально. Нічого не вигрузиться з пам'яті. Все чудово. Так, еф дев'ять ще раз. Все, кар'єр ми поставили. Тепер ресурсів повинно хватати. Кар'єр зараз вичистить оцю всю площадку. Я буду йому зараз потрошки допомагати, тому що тут дуже багато піска. А так поки що всім дякую за перегляд. З вами був Форест. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім удачі і па-па.